Агент SWAT Бедолага порушив 3.12, 3.14 Дорожнього кодексу, а саме.
Стоп, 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 стоп. Агент свата порушив чи хто?
Ні, я агент SWAT Бедолага, ви порушили 3.12, 3.14 Дорожнього кодексу, а саме небезпечні маневри і перетин на зустрічну смугу.
Окей, що це?
Вийдіть, будь ласка, з транспортного засобу.
Ви впевнені? Ви впевнені?
Так, я впевнений.
На 100%?
100%.
На 200?
Ну, та хоч на 300, громадянин.
Як ви взагалі розмовляєте?
Громадянин, я впевнений, якщо у вас є скарга, можете подати в прокуратуру. Будь ласка, вийдіть з транспортного засобу.
А якщо я хочу побачити ваше керівництво?
Ну, можете поїхати до департаменту і покликати керівництво.
Добре.
Зніміть, будь
А як? Кого мені зняти?
кажіть. Масочку, будь ласка, зніміть і передайте свої документи. І окуляри теж зніміть.
Це обов'язково робити?
Ну, щоб я побачив ваше лице і фотографію на документах, щоб я ідентифікував особу.
Показуємо документи. Навіщо мені знімати окуляри?
Так, добре, з все повернув. Щоб я ідентифікував вашу особу. Може, у вас підробні документи, звідки можу знати.
Подивіться нормально.
Так, добре, повернув ваші документи. Сума штрафу буде складати 15 тисяч. Є у вас при собі такі кошти?
Так, але у вас нема доказів, ви мені ще докази не предоставили.
Я не зобов'язаний вам показувати відеодоказ.
Ви що, серйозно вообще?
Я ще раз кажу, якщо у вас є скарга, можете подати в прокуратуру, там же я покажу відеодоказ.
Так. Я буду этим понятым, короче.
Ні, ну як, от ви виносите штраф.
Якщо у вас
На основании чого? На своїх глаз просто?
на основанні відеодоказу з бодікамери.
Чуєш, хлопчик, ты бы маску снял для начала.
Яка бодікамера, де вона?
Ось з вашої сторони це зліва в мене.
На вас немає
Ты бы
На
бодікамери.
маску снял, маску сними для
бронежилеті в мене
На
начала.
висить бодікамера.
Чего ты боишься?
бронежилеті у вас немає бодікамери.
Є в мене бодікамера. Значить, у
Покажіть, де вона?
Нет у вас
вас аномалія.
Оце вона?
нет у вас ничего.
Ось, бачите, над буковкою П.
Ну, я зрозумів. А як ви от їхали, і як ви докази робите?
Все. У мене фіксується все.
А як ви людині докази покажете?
Людині я не зобов'язаний показувати відеодоказ.
Як це понять не зобов'язаний?
Почему? Ну, слушай. Давай, давай адвоката.
Можете прочитати законодавчу базу.
Адвоката вызывай сюда.
Чого це я буду її читати, я
Сюди.
Адвокат приду.
не можу понять.
Я ж не.
Чуешь, маску сними для начала, потом общайся.
Я засекречена особа, я не зобов'язаний знімати маску.
Ты черт.
Не, підождіть, дайте ми розберемося, підождіть.
Зніму кайданки з тактичного поясу.
Хуй ты там что сделаешь, ты даун, блядь.
Зніму кайданки з тактичного поясу, накину напроти.
Опа, на, братан. Да-да. Откатик, откатик-то есть.
Так, громадянин, добрий день, ось мій жетончик, можете знайомитися.
Иди нахуй.
Агент SWAT Бедолага буде затримані за статтею 10.12 Кримінального кодексу, саме образа держслужбовця при виконанні ним службових обов'язків.
Круто.
Каких обов'язків?
Службових обов'язків.
Дура ты скажена.
Так, наділа латексні рукавички. Давайте припнемо окуляри, надіну латексні рукавички, общупаю верхній та шар одягу, за документом знайомлюсь з ними.
А, так ты бедолага. А что ты взял, что они вообще здесь? Может, они в машине остались?
Так, ідентифікую особу, так само ви повернув документи в ліву кишеню, не знімаючи латекс рукавички, я ще раз обшукав вас.
<laughs> Ага, слышишь ты, дядь, а может, они в машине остались?
До речі, <clears throat> я знайшов вас документи в правій кишені, повернув в ліву кишеню.
Слушай, дядь, ну откат есть.
Так.
Как ты меня на ходу наручники накинул, ты мне не скажешь?
Блін, якщо у вас є скарга, ще раз вам кажу, можете подати їх в прокуратуру або богам.
Да, дядь, дядь, откат есть. Блядь. Ну, блядь,
Так, давайте відкрию двері
Яким богам?
пятый этаж, ты в курсе?
Кого він вірить?
автомобіля, допоможу вам сісти, пристібну паски безпеки, закрию двері.
Які боги?
Ты в отлете в курсе? Это ну на списке, долбоёб.
Офіцер, поїхали.
Слышь, а как ты телепортируешься, блядь?
Це у вас аномальне, у мене все добре. Офіцер, поїхали.
Блядь, я отпала у вас. Как вы вообще ездите? Та, розумію, розумію.
Реалізація треба?
А, ну, щоб ви понімали, я в ахує.
Алло, добрий день.
Доброго дня.
Дайте 3000, пожалуйста.
Це, я похож на Діда Мороза?
Конечно.
А, немає, вибачайте.
Ладно. Дякую. До побачення.
Да, давайте, да, хорошого дня вам.